Щирі вітання глядачам програми «Підсумки день». У сьогоднішньому новиннєвому випуску розповідатимемо про наступне. ка ве пе «Теплоенерго» економитиме на повітрі. Таку змогу надасть створений власноруч економайзер. Нові автомобілі-тягачі «Сканія» придбано для цеху безрейкового транспорту Полтавського ге зе ка. Урочисті проводи призовників до лав Збройних сил України відбулися у виконкомі. На п'ятнадцятій котельні ка ве пе «Теплоенерго» нові вдосконалення. З метою економії енергоресурсу комунальники власноруч створили так званий економайзер, а по суті теплообмінник, використання якого обіцяє заощадження до десяти відсотків енергії просто-таки з повітря. Як усе це працюватиме, дізнавалась наша знімальна група. Інновації в дії. На котельні п'ятнадцятого мікрорайону реконструйовано систему подачі холодної води на теплообмінник твердопаливних котлів, що працюють на агропілеті.
Мы ставим э, систему, которую там просто называют экономайзер или там теплообменник. Э, в чем э, соль этой системы? Что если мы подаем обычную воду для подогрева в теплообменник, ну, большой теплообменник на твердотопливные котлы, то, ну, обычно сейчас вода идет какая-то семь-восемь градусов на сегодняшний день э, температура воды, которую нагревают до, скажем, шестидесяти градусов. Это температура горячей воды, которая должна быть по нормам подаваться на жилой комплекс.
Нагадаю, нині на котельні п'ятнадцятого мікрорайону функціонують три котли. Один з них газовий, семимегаваттний для опалення, та два твердопаливні потужністю нуль цілих сім десятих мегаватта для підігріву води. Саме їхню роботу було модернізовано.
Для того, чтобы сэкономить ресурсы, ресурсы, мы сделали систему отвода отработанных газов, когда вот сгорает пеллета и все в трубу, то сейчас оно идет не все в трубу, а оно возвращается в нашу систему экономайзера и догревает воду, которая идет из системы, холодную, скажем, там до уровня двадцати градусов.
Новий агрегат працівники «Теплоенерго» створили господарським способом практично із брухту, залишків колишнього теплообмінника, демонтованого під час реконструкції центральної міської котельні, що на вулиці Енергетиків, тридцять один.
Ви всі бачили на той котельний старі котли, якщо хто був коли до того, як розбирали, там стояли економайзери.
Мы их разобрали, часть материала использовали сюда, приложили немного ума, рук, силы, энергии и не, очень немного материалов. Все равно наши люди зимой, ну, мы им должны платить заработную плату, все, а так эффективность их работы и тут повысилась.
Мінімальна вартість такого обладнання заводського виготовлення складає триста двадцять тисяч гривень. Теплоенергетики нашого міста створили його із затратами максимум п'ятдесят тисяч. Та головна економія підприємства ще попереду. Завдяки власноруч створеному приладу фахівці сподіваються знівелювати високу вартість агропілет, які йдуть на опалення.
Вот температура после экономайзера, там заметно двести семьдесят два, а тут семьдесят два градуса. То есть двести градусов, ну есть, конечно, тепловые потери внешние, отбор на вот этом подогревателе, на том, то есть мы повышаем эффективность котлоагрегата, ну, поскольку тільки сутки работает предварительно, багато утеплення, ви бачите, немає ще, ну, в черновому варіанті, ну, грубо, примерно десять процентов.
Вдосконалена система здатна підігрівати двадцять відсотків від загальної кількості води, що підвищить коефіцієнт корисної дії двох котлів на десять відсотків.
Используя дармовые выхлопные газы, которые раньше выбрасывались просто в воздух. Сейчас они по системе идет там двести восемьдесят градусов, потом сто пятьдесят, и э, они подогревают воду. И уже подогретая холодная вода дармовым теплом, который раньше выбрасывали, она уже идет в большой теплообменник и поступает уже э, в виде догретой, догретой котлами горячей воды в систему подачи горячей, горячего водоснабжения на э, жилой комплекс.
За місяць фахівці «Теплоенерго» планують завершити пусконалагоджувальні роботи та отримати відчутне покращення техніко-економічних показників.
Это э, снижение себестоимости и повышение эффективности экономики как предприятия, так и непосредственно этой котельной, которая вырабатывает тепловую энергию и горячую воду.
Про кінцеві показники економії, які дасть теплообмінник після завершення усіх налагоджувальних робіт, теплоенергетики обіцяють відзвітувати громаді вже за місяць. А поки нове обладнання ще проходить апробацію, комунальне виробниче підприємство «Теплоенерго» оголошує про завершення опалювального сезону дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років. Відповідне рішення вже ствердив міський голова Дмитро Биков.
У зв'язку з підвищенням температури зовнішнього повітря більше, ніж середньодобової, чим плюс вісім градусів Цельсія, зовнішнього повітря по місту Горішні Плавні, було прийнято рішення і міським головою підписано розпорядження номер дев'яносто п'ять Р від третього нуль четвертого дві тисячі дев'ятнадцятого року про <clears throat> закінчення опалювального періоду дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років. Для всіх організацій, як бюджетних, так і категорій інших, і для населення, житлово-комунальним господарством і нашому підприємству в першу чергу Цим розпорядженням доведено відключити від централізованої системи опалення всі об'єкти і перевести систему теплопостачання в режим гарячого водопостачання для споживачів нашого міста. Наразі на квітень місяць наше підприємство має номінацію на виділений природний газ від НАК «Нафтогаз України», тому до першого травня, у нас першого тридцятого квітня закінчиться договір з НАК «Нафтогазом», тому весь квітень ми працюємо в системі гарячого водопостачання в стабільному стандартному режимі. А потім це вже від договірних відносин. У нас в квітні місяці закінчується договір із НАК «Нафтогаз України», і після квітня, ну, мабуть, продовжиться договорна кампанія, але умови підписання договору наразі ще невідомі. Стосовно е, зміни ціни е, на газ, хоча і є заяви від керівників різного рівня, але постанова Кабінету міністрів вісімсот шістдесят сім, яка була прийнята першого листопада, вона не відмінена. В порядку денному роботи на квітень Кабінету міністрів змін, коригувань цієї постанови поки не проходило. Тому ми наразі працюємо у відповідності до прийнятих документів в Україні по тій ціні газу і згідно договору з НАК «Нафтогаз України». Є вже інформація від колег із теплопостачальних організацій по Україні, <clears throat> там, де рівень оплати, ну, менше, ніж в нашому підприємстві, то вже прийшли приписи від газопостачальних організацій, від НАК «Нафтогаз України» навіть на квітень, на відключення повне від системи централізованого газопостачання. Тому як буде проводитися далі і яке буде вимоги стосовно рівня оплати, ну, наразі невідомо. Споживачам хочеться зауважити, щоб стабільно і оплачували за ті послуги, так як рівень оплати буде залежати від подальшої нашої роботи для подачі гарячої води всім споживачам.
Закінчення опалювального сезону у Горішніх Плавнях відбудеться п'ятого квітня від восьмої ранку. Нові автомобілі-тягачі «Сканія» придбано для цеху безрейкового транспорту Полтавського ге зе ка. Із їхньою появою дальні маршрути водії будуть долати комфортніше. Окрім цього, «Сканія» на кілька щаблів вище за технічними характеристиками, ніж інші вантажівки це бе те.
Ось такі два нові автомобілі виконуватимуть перевезення вантажів на території підприємства та України. Тягачі придбано на зміну МАЗам, технічні характеристики яких вважалися застарілими. Чого не можна сказати про Сканію – сучасна та комфортабельна.
Автомобили Scania четырехсотая линейка – это усовершенствованные автомобили, обтекаемость, комфорт, тринадцатиметровые полуприцепы. Крытые две машины с тентом – это для сыпучих грузов и те грузы, которые не должны подвергаться внешним осадкам. И также приобретен прицеп открытого типа для перевозки труб и других тяжеловесных грузов.
«Сканія» у числі кращих світових автовиробників. Одна із переваг таких вантажівок – безпечність, розповідає Олег Афонін.
Согласно статистике или анализам европейских э, компаний, которые эксплуатируют данную машину, данная машина считается наиболее безопасна. У нас есть опыт по использованию автомобилей данной марки только в плане пассажирских перевозок, это автобусы. Они зарекомендовали себя с положительной стороны. Вследствие этого был выбор по автомобилям сделан в сторону автомобилей Scania.
Водії, яким доводиться перебувати за кермом тривалий час, потребують комфорту в кабіні. У «Сканії» передбачена низка зручностей, що в цілому створює належні умови роботи.
Все там є, у цій машині є і кондиціонер, і холодильник. Все для условия водителя, все є там. Всі, всі условия.
Вантажопідйомність тягача двадцять тонн. Така техніка на підприємстві постійно у використанні, говорить Олександр Мазур, начальник третьої колони Ц Б Т. Та додає, хочеться, аби таких вантажівок у автопарку налічувалось якомога більше.
С конца две тысячи восемнадцатого года по март две тысячи девятнадцатого года у нас обновился парк на шесть новых автомобилей, четыре на базе КрАЗа и две, два автомобиля на базе Скания с полуприцепами. В дальнейшем ждем, конечно же, еще автомобилей марки Скания. Отличные автомобили, хорошо себя зарекомендовали во всем мире, в Европе. И нам бы хотелось и дальше эксплуатировать автомобили Скания.
Придбання вантажних автомобілів схожого типу цьогоріч більше не заплановано. Проте слід очікувати оновлення іншої техніки Ц Б Т.
Перших провели. Урочисті проводи призовників до лав Збройних сил України відбулися у виконкомі. Наказ призовнику, напутні слова та люблячі схвильовані очі рідних людей. Захід відвідала і наша знімальна група.
Для Сергія Лаптєва армія – це честь, сила та мужність. Говорить, що настрій перед службою позитивний та бойовий.
Мое желание было м, э, посетить воинские части, э, воинскую службу э, по собственному желанию. Э, Я хочу овладеть боевым искусством в целях самообороны и э, для защиты нашего Отечества и нашей Родины, нашей земли Украины, на которой мы живем.
Бабуся Сергія дуже хвилюється за онука, втім у призові бачить і позитивні сторони.
Пусть получит заряд мужества, пусть поймет, что такое настоящие мужчины, Э, Дисциплинирует, мне кажется, армия всех ребят, э, дисциплинирует в том смысле.
Да, да. Самое главное.
Ну а пожелать всем, всей молодежи, которую сегодня призывают, самое главное – это здоровье, здоровье и здоровье. И м, быть настоящими защитниками нашей Родины. В добрый путь ребятам.
Церемонію проводів призовників до лав української армії відкрито. З вітальним словом до юнаків звернулася Надія Угнічева, заступник міського голови.
Здоров'я вам, успіхів, з честю виконати почесний обов'язок громадянина України. Нехай вас завжди підтримує стримане і важливе батьківське слово. Нехай материнська молитва завжди оберігає вас під час служби, а спогади про батьківську домівку завжди зігрівають. Щасливої служби, хлопці!
Від імені батьків з напутнім словом до призовників звернувся Максим Мариняк.
Я как человек служивший знаю, что из пацанов армия делает мужиков, дисциплинированных, порядочных. Желаю вам успехов, мы в вас верим, не опозорьте нас.
Своє слово мовив і один із призовників. Від імені територіальної громади Горішніх Плавнів наказ призовнику озвучила Тетяна Оробченко, начальник відділу у справах сім'ї та молоді, служби у справах дітей, сім'ї та молодіжної політики Горішньоплавнівської міської ради. Після цього кожному юнаку було вручено по екземпляру наказу разом із символічними подарунками. Стати мужніми, але не стати жорстокими та не набратися душею злоби, побажав Георгій Коваленко, директор Духовно-просвітницького центру Свято-Миколаївського собору. Найбільша сила – це любов до рідних, бо вона надає мужності, зцілює і надихає, дарує силу і надію.
Вашою головною мотивацією нехай не буде там любов до зброї чи ще щось. Ви будете вчитись воювати. Воювати – це і вбивати. Так, ви станете мужніми, сильними, але ви отримаєте такі серйозні знання, важливі знання. Тому нехай вашою головною мотивацією буде любов. Благословіння Боже на всіх вас.
Нині призовників-строковиків категорично заборонено направляти в зони проведення операцій Об'єднаних сил та залучати до бойових дій, зазначив Едуард Марченко, військовий комісар Об'єднаного міського військового комісаріату.
Служити прийдеться рік тим, хто з вищою освітою, а взагалі термін служби один рік і шість місяців на сьогодні. Законодавством визначений, хто працює, за вами залишається робоче місце, займана посада. В цей період вам здійснюється виплата в межах чинного законодавства, як це здійснюється по трудовому законодавству.
Цієї весни у Горішніх Плавнях тридцять сім призовників. Нині до від'їзду готуються восьмеро юнаків. Перше відправлення до військової частини відбудеться восьмого квітня.
Без сліз не поглянеш. Якщо викорчувані минулого тижня сакурі великої шкоди не заподіяли, то військову техніку на острові Слави пам'ятником мужності вже не назвеш. Зараз це знівечений шматок брухту. Навіть не добрати слів, щоб висловити смуток, спричинений таким зухвальством людей, які живуть поруч. Хтось прикрашає місто, а хтось зводить все це на нівець. У наступному сюжеті дізнаєтесь про те, на яке покарання очікувати зловмиснику.
Наразі очільник міського відділення поліції Віктор Литвинюк повідомляє, що сакура повернута на своє місце. Що ж стосується діяльності цих осіб?
Ми займаємося їх пошуками, якщо вони знайдуть, в принципі, в їх діяннях є склад злочину, передбачений статтею сто вісімдесят п'ятою частиною першою Кримінального кодексу України. Я не розумію, для чого це було зроблено. Ця сакура, це чи просто якась бравада, що витягнули, чи може якесь хуліганство. Ну, чесно, мені дивно, навіщо та сакура?
Або ж ні собі, ні людям. Головний поліціянт міста впевнений у тому, що відшукати злочинців вдасться. Він зазначає, що такий жарт може обернутися для правопорушників до трьох років позбавлення волі. Запитали і про покарання, яке чекає на зловмисників, що тиждень тому понівечили військову техніку, встановлену на острові Мужності як меморіал.
Є свіжі сліди порізів, як на танкові траки порізані, на пушці теж зрізані деякі металеві частини, але є і старі порізи. Можливо, це і зимою різалось, коли по, по льду витягували. Не, не зрозуміло. Ну, зараз займається цим, занесена в Є Р Д Р подія за статтею сто вісімдесят п'ятою частиною третьою Кримінального кодексу України, яка передбачає позбавлення волі до шести років. Я не думаю, що це вже жарт, як з сакурою, це вже якісь умисні дії, тому що вести різаки туди на острів і вирізувати спеціально пам'ятник,
Віктор Литвинюк налаштований оптимістично і твердо впевнений у тому, що злочинців правоохоронці таки знайдуть.
тому що є зараз технічні можливості відслідковувати, хто, хто там на цьому острові тоді знаходився. Може, це не так швидко буде, але вони обов'язково знайдуться.
Чи то заради задоволення, чи то з метою незаконного збагачення власних гаманців. Воно того варте?
Перший домашній матч чемпіонату цього року. Його провів футбольний клуб «Гірник Спорт». Наша команда зустрілася із «Інгульцем», який завжди є непоступливим суперником для гірників. Напружена гра, у якій були незабитий пенальті та незарахований гол, тримала інтригу до фінального свистка. Докладно про цей поєдинок далі у сюжеті.
У Горішніх Плавнях відбулася вже п'ята за ліком зустріч цих суперників. Для оновленої команди Володимира Мазяра це була перша гра у рідних стінах, тож «Гірник Спорт» прагнув дати бій супернику та ледве не відкрив рахунок вже на дев'ятій хвилині. Але захисник гостей відбив удар Володимира Одарюка з лінії воріт. Надалі вже Інгулець мав забивати гол після того, як арбітр зустрічі киянин Олексій Деревинський вказав на одинадцятиметрову позначку. Але Олександру Акименку не вдалося реалізувати цей удар. Переможцем дуелі вийшов голкіпер гірників Роман Данкович. Пізніше гості домоглися свого, і В'ячеслав Піднебенной відкрив рахунок. Після перерви у «Гірнику Спорт» сталися дві заміни, які значно вплинули на дії команди. У цьому епізоді Ігор Сікорський діяв до кінця. Так, на п'ятдесят восьмій хвилині гравець, що вийшов на заміну, зрівняв рахунок один один. Гірники спіймали кураж і за чотири хвилини все той же Сікорський забив другий гол. Однак під час святкування цього успіху нашими гравцями арбітр зустрічі, на жаль, відмінив взяття воріт.
Когда нам забивали гол, э, было вне игры, э, судья не свистнул, не поднял флажок. То же самое мы забиваем, во-первых, э, после удара в ворота игроку соперника попадают в руку, судья молчит. Потом мы добиваем, по никаким-то причинам, то есть ставят, э, ну, не хотелось бы это комментировать, есть э, <clears throat> высшее у них руководство. То есть эта проблема у нас вообще во всем, во всем украинском футболе.
Обидві команди намагалися все-таки здобути перемогу. Інгулець не бажав втрачати очки та заграв гостріше у атаці. Свої моменти вдалося створити і «Гірнику Спорт». До кінця гри рахунок залишився незмінним. один один і команди розділили очки.
Далеко не самый лучший матч мы сегодня провели в плане реализации, в плане игры в обороне. Но, опять же таки, была большая ротация, поэтому, может быть, и в какой-то степени и это подействовало на ребят.
Ну, але гра була бойова, цікава, можливо, для вболівальників, така у напруженні тримала.
Ну, напряжение было, да, было давление, но сказать, но опять же, кто какую эстетику получает от футбола, то есть э, можно получать эстетику от э, качества игры или там от э, количества единоборств, поэтому, наверное, кому-то эта игра понравилась.
Зароблене очко у грі з непростим суперником стало першим здобутком оновленого «Гірника Спорт» цього року.
Ребята у нас, э, в принципе, понимали важность этого матча, стратегию на игры. То есть, ну, поблагодарили их просто за второй тайм. Э, Молодцы, боролись на каждом участке поля. То есть э, не в чем их упрекнуть. Ну, результат э, хотели, конечно, выиграть при родных трибунах. Вот.
Насколько я знаю, сегодня и болельщик э, пришел, то есть э, в том сезоне не так, они яро поддерживали команду. Я же еще раз повторюсь, будем э, такой же игрой, такой же самоотдачей, э, то есть чтобы были все трибуны заполнены.
До речі, у цій грі головного тренера «Гірника Спорт» Володимира Мазяра не було на своєму тренерському місці через дискваліфікацію у попередній зустрічі.
Без него, знаете, как э, говорится, без рук. То есть, э, но <clears throat> постарались, э, готовил э, Владимир Иванович э, команду к матчу. То есть, но, вы знаете, по техническим причинам не смог э, присутствовать. То есть, э, конечно, конечно, это для нас э, <laughs> была сегодня незам- незаменимая, то есть, э, как бы, да, да, то есть, ну, ничего.
Ну, ще одне випробування сьогодні команди.
Після цієї гри «Інгулець» почав підготовку до чвертьфінального поєдинку із львівськими «Карпатами». Футболісти «Гірника Спорт» отримали три вихідних і зберуться у неділю сьомого квітня, аби розпочати підготовку до виїзного матчу із івано-франківським «Прикарпаттям». Ця гра відбудеться тринадцятого квітня.
Успішних стартів, яскравих вражень та впевнених перемог у житті вам бажає творча група програми «Підсумки день». Наш випуск завершено. За мить синоптичний прогноз. Залишайтесь з нами, ми працюємо для вас.